One shot. Уявляєте, у нас є рушниця. Рушниця — це штука така, як автомат, тільки вона стріляє один раз. Тобто ти береш патрон, заряджаєш його, перезаряджаєш і стріляєш. І щоб вистрілити другий раз, тобі потрібно знову дістати новий патрон і вистрілити. От і в нас виходить, що наш матеріал всередині раунду — це ніби ми дістаємо ту рушницю. Тепер дивіться, скільки приблизно штук потрібно для того, щоб вистрілити. Дістати патрон, засадити той патрон в саму рушницю. Третє, нам потрібно зняти з запобіжника. Четверте, прицілитись. П'яте, постріл. Таким чином ми собі розуміємо, скільки нам потрібно часу та рухів, щоб наш матеріал вважався як one shot. До прикладу, тут в мене мікрофон. One shot, наприклад, з кепкою буде. Перше, що роблю, роблю тригер, наприклад, stomp, який вмикає мою руку. Далі, другий move. Я беру за кепку, знімаю її, це третій move. І четвертий move, бум, скидаю її і ловлю на ногу. І це є one shot, тобто мені не потрібна довга підводка. В мене є конкретний рух, я вже чітко знаю, навіщо я знімаю кепку. Мені не потрібно з нею гратись та пробудовувати якусь структуру, траєкторію і тому подібне. Получається, що це комбінація рухів, яка по своїй протяжності повинна бути від однієї секунди до п'яти секунд максимум. Все, що більше, це вже буде вважатись як комбінація.